Секретна лабораторія. Ох, щас тут замісіще буде. Аж прям свербить когось з гауски. Що, вилазь? Я тебе бачив. Вилазь, вилазь. Ага. Давайте ближче підійду. Так, тут буде багато народу з гаусками, тому я думаю, що зараз патронів на неї понабир... понабираємо. Да, мама. М-м-м. Тяжко, тяжко. Так, ладно, дубль два. Ніхто не казав, що буде легко, да? Так, о, цього зняли, чудово. Вже непогано. Давай з гаусками знову знімемо. Дуже і дуже неспокійна локація. Ну, фінал гри ЧАЕС, типу, було б дивно. Що, не надо мені тут, я тут. Тебя тоже туда же. Так, я... Блін. В мене хіла не так і багато. Ну що, я думаю, що саме час зараз підчистити пацанів от... ось таким чином.
Ну покажись давай,
Ти покажись давай. О! Один є. Давай, давай вилазь. Ня. Так, якого... М-м, так. Давай цих отаким чином зараз порішаємо. Ну, серйозно?
Я не думаю, що це останній. Але вже непогано. Ладно. До гауски потім доберемося. Пішли так їх гасити. Що у вас по хілкам? Ну, хілка є, вже, вже непогано. Ну, потім ще, звичайно, у тих чуваків підлутаюся більш-менш, яких я за пере- перегородкою. Ой. Загасив. Боже, двісті патронів. Взагалі фігня.
Здорово! Слепили меня!
Ні. Не сьогодні, чел. Не сьогодні.
Получи!
Ой! Sorry. Ніфіга собі вас там. Ладно, по одному. Вилазьте. Давайте, давайте. Я знаю, що ви там. Я нормально зняв. Хух. О, ти мені і потрібен, братан. Тільки я не побачив, де ти. А, бачу. Ой, заживем. Так, і давайте понабираємо. Я, до речі, вже майже загружений. Антиради мені вже, напевно, не знадобляться. О, оце, оце те, що треба.
Ты покойник!
Ну, тобто, навіть не так. Я впевнений, що мені вже антирадів до кінця гри вистачить. Так, зараз ми давайте. <gasps> Ти диви, яка бука. В тебе патронів на неї немає. Ну да, сильно не постріляю з гауски в цьому проходженні. Шкода, конечно, ну ладно. О, пацани, хто ж вас так? Ви що? Яка несправедливість? О, а в тебе є патрони на гауску, чудово. І в тебе є патрони на гауску, чудово. Так що давайте трошки постріляємо. Ку-ку. Нікого.
Зашиб... Слышь, елки! На, получай!
Ну це якось несерйозно, да? Ага, нова бронюшка. Тоді цю ми викидуємо.
Кончай его! Покойник, дай ему прикурить, я отойду!
Вбити п'ятсот сталкерів. <laughs> Класна ачівка, що сказати. <laughs>
Где же ты засел, гад?
Да що ж так? Да бляха-муха, ну ё-моё. Бля, ну серйозно?
Прикрой меня!
А меня кто прикроет?
Не прячься, лучше сам выходи!
Ну... Ну що за подстава?
Он же, сволота, где-то рядом.
Ти ж гаус-пушка. Короче.
Эй ты! Ты не тут!
М, Хто б сумнівався. О, пу-пу-пу, да, проходження ЧАЕС, це, конечно, круто.
Прижми его! На, я прикрою!
При, прижми меня, давай. Ну, ну ти серйозно?
Слышь, свободу!
Утирок.
Ну покажись давай, трус!
Хух.
С дороги!
Помойте ноги. А! Так, стоп, так ми, ми вже на місці. Да, все, ми вже на місці. Чудово. Ладно. Ну, блін, і на останньому. Капець обідно, да?
С дороги!
Ну ладно, не на останньому. Да, ще хтось. А ти що тут забув? Чуєш? Падло. Давай. Так, ну. Гарні новини, антирад мені не знадобився. Тому забирай прям двадцять собі залишу. Щас трошечки похаваю. Зберігаємось. І заходимо. Тепер нам треба, короче, щас. Тепер нам треба розбити оці штуки. Але робити я буду це цією оружейкою.
Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания. Внимание! Энергетические блоки повреждены. Уровень питания. Уровень питания установки снизился до критической отметки.
О!
Уровень питания установки снизился до критической.
Я про це не подумав. Ладно, дубль два. Будемо, значить, після кожного зберігатися.
Внимание!
Отак.
Энергетические блоки повреждены.
Отак.
Внимание! Энергетические блоки повреждены. Внимание!
Отак.
Уровень питания установки снизился до критической. Внимание! Уровень питания установки снизился до критической отметки. Внимание! Уровень питания.
Блін, а я, я, я вже і забув, що це так складно.
Внимание! Уровень питания установки снизился до критической отметки.
Серйозно?
Внимание!
Ну що?
Недостаточно энергии.
Поддержания работоспособности установки.
Це все? Хух. Ну що? Чудово, але це ще не кінцівка гри. Тут в цьому і прикол.
Вітаю, стрілець. Я бачу, ти маєш до мене багато запитань.
Да, є таке.
Тож ми усвідомлення, група дослідників, які мали собі на меті змінити світ. Відомо, що Землю оточує особливе інформаційне поле – ноосфера. Вона тісно пов'язана з усіма розумними істотами на планеті і містить усі образи, що коли-небудь виникали в їхній уяві. Ми вирішили підключитися до ноосфери і внести до неї зміни. Прибравши всі темні породження людства, можна було б зробити цей світ ідеальним. Жоден людський розум не має достатньо потужності, щоб взаємодіяти із ноосферою. Тому ми об'єднали наші свідомості.
Ясно.
Зона – це результат експерименту із ноосферою, інформаційним полем Землі. Він вийшов з-під контролю. Ми збиралися підключитися до ноосфери, щоб досліджувати можливість впливати на неї, однак під час експерименту стався пробій, і енергія ноосфери вихлюпнулася назовні, змінюючи все навколо. Так утворилася аномалія, яку ви називаєте зоною. Ти гвинтик, що випав із механізму. Під час одного з походів до центру зони ти занадто близько підібрався до нас. Наш захист від проникнення вважався ефективним, але тобі вдалося виявити шлях, про існування якого ми не підозрювали. Припустити, щоб про нашу таємницю хтось довідався, ми не могли. Людство поки не готове знати правду про причини виникнення зони. Тож ми негайно почали кодувати наших агентів на твоє знищення. Через нез'ясовану причину устаткування дало збій, і ми не помітили, що ти сам опинився серед сталкерів під нашим контролем. Через це ти й отримав завдання вбити самого себе.
Да, забавно.
Чорнобильська АЕС була найбільш придатним місцем для наших експериментів. По-перше, після аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року тут залишилося дуже мало людей, тому ми могли вільно працювати. По-друге, станція забезпечувала нас енергією, необхідною для роботи установок. По-третє, поруч зі станцією знаходилися потужні антени, що раніше використовувалися в експериментах із впливу на свідомість людей. Ні, це не наша провина. Експеримент розпочався уже після аварії на Чорнобильській АЕС.
Stalker – це назва програм із кодування людини на виконання певних задач. На підходах до центра зони ми розташували кілька псі-установок. Найбільша з них відома вам як випалювач мізків. Усі, хто намагається пройти, потрапляють під наш контроль. Потім вони проходять кодування, стають нашими агентами і одержують татуювання «Сталкер». Розсилаючи їх по зоні, ми можемо впливати на перебіг подій і убезпечуємо себе. Це транспорт, яким ми доставляємо наших агентів до різних частин зони. Агенти вживаються у середовищі сталкерів і виконують задачі, на які їх було запрограмовано, навіть не підозрюючи про це. На жаль, понад п'ятдесят відсотків агентів під час транспортування гинуть, оскільки зона дуже нестабільна. Що буде далі, залежить від тебе. Зона збільшується, повільно, але неухильно. Наших сил ледь вистачає на те, щоб стримувати потік енергії ноосфери. Ти можеш долучитися до нас. Тоді наші сили зростуть, і, можливо, ми зуміємо взяти ситуацію під контроль. Ти можеш знищити нас, але тоді енергія ноосфери безперешкодно рине у зону, і до чого це призведе, невідомо навіть нам.
Ну і на цьому моменті, коли ми поспілкувалися з представником С-свідомості, нам треба відмовитися приєднуватися до них для того, щоб дійти до прям основної головної кінцівки. Тобто навіть це ще не кінець, якщо правильний вибір зробити. Тому відмовляємося і далі бігаємо по ЧАЕС, щоб дійти до правильної кінцівки.